Всім привіт! Розпочався новий режим і покатався прямо від душі. В 5-й годині, як він почався, почали катати. І катали майже 7 годин, майже. Виконали 9 етапів. І цей бій, це якраз ми пройшли найважчий рівень тяжкого і отримали нашивки. Так як ми не знали, що нашивки будуть давати. А, ну тут баг. Баг, який не показує, що забирається ХП. Хоча я видаляв гру повністю, все просто видалив, скачав заново, але в рандомі, якщо не помиляюсь, все добре, а ось в режимі якось, як бачите. От тільки мені підсказали зайти через я не пам'ятаю, як називається папка, але ну, зробив, як мені підсказали, і ось таких багів не було. Катався все добре і по ХП я бачив, і все як потрібно було. Але зараз записую відоси, і тут все це присутнє, тому не знаю. Які поради на більш легких рівнях, коли ви тільки починаєте проходити, то не треба сильно і триматись друг дружку, але поки ви ще не звикли, то краще купкою триматись. А на більш складних рівнях, то взагалі треба катати разом. Не забувайте, ну, на двохствольці дуже прикольно те, що ви можете тараном повністю забрати техніку. І плюс два вистріли дуплетом і вибрати вміння, яке миттєво перезаряджає, і це на цьому танку дуже класно. Ну і на танках з барабаном або щось типу того, що ти зразу заряджаєшся. Нашивка дуже крута. Вона велика і дуже виразна, і буде круто виглядати в рандомі або будь-де. Тому я був дуже здивований, що вона була, тому що ніякої інформації за неї не було. А коли отримали і собі поставив, то був дуже задоволений. Вона дуже круто виглядає, тому вона стоїть того, щоб її забрати. Але треба пройти самий вищий рівень. Ще цікаво, що той режим, де можна катати на вісімках, ми проходили тільки 3 етапи. І там просто потрібна краще броньована техніка і якщо є з барабаном юпери, дуже круто, і краще підібрати, зібрати 5 людей, щоб ви спілкувались і продумано друг друга підтримували, хілили і проходили цей режим. Ну, ми його так ще не пройшли, тому ще все попереду. Якщо що, я думаю, зніму таке саме відео і покажу свої досягнення. Цікаво буде, чи за нього щось таке, але ця нашивка дуже, дуже сподобалась. Режим теж цікавий, я ж кажу, в 5 годині ранку почалося, і ми ось без 20 12 тільки розбіжались, катали. Ну, а зараз я працюю в ніч, тому зараз треба лягати спати. Тому, напевно, завтра продовжимо виконувати завдання. Ну і катати. Цікавий режим. Я кожного року його виконував, тому. А тут ось один момент, це з тим, що раніше потрібно було збирати меридіум, щоб його відвозити на WoT. А зараз цього не потрібно. Робити його не можна. <laughs> Скидувати на WoT. Вам просто потрібно кататись по цим базам, валити ботів, і ось зверху показує лічильник, скільки вам потрібно когось покоцати і проходити. Вам меридіум тільки потрібен для того, щоб використовувати доплюшки, щоб їх заряджати. Якщо це не робити, то ви не зможете їми користуватись. А вони тут дуже так потрібні. Особливо, коли вкатиш на когось і навалюєш. <laughs> Щось саме цікаве катались, і було цікаво, скільки можна накидати урону по максимуму. <laughs> У нас вдалося 40к, ну це з взводного. У мене там я 30 чимось накидував не один раз, але 40 це <laughs> просто. Ну, ми на самий нижчий рівень просто катались, фармили ці очки, сильно не заморачувались. Ну, цікаво. Ми, можна сказати, на самому легкому, а на першому рівні і зразу роз'їжджались, і кожен забирав собі базу, щоб розвалювати, для того, щоб більше нафармити. Так, в мене цих багів не було, і тут трішки дезорієнтує, але суть зрозуміла. Механіка. Як ми виконували. Цікаво. Ну і, можна сказати, як тут більш підтримує те, що є нагороди, і як стимул, якщо б не було нагород або ще щось, то трішки б, може, і покатали, але б сильно не заморачувались на цьому. Тут треба відслідковувати, дивитись за міні-картою, так як інколи з'являються єрши, і щоб вони вам не були якоюсь несподіванкою, щоб ви розуміли, що деякий час, ну, коли відкриваєш одну з баз, вони десь збоку з'являються. Ну, можуть і на тій же базі з'явитися, але частіше вони з'являються десь збоку. І більшість свої це просто Має річ, що, ну, багато якихось об'єктів. От і зараз, ну там, напевно, якщо три, то з більшості своєї це якісь мисливці або ще щось, а якщо більше, то там їжі приїжджають в більшості свої. Ну і тут іде постійна боротьба за урон, тому що більше насипить очків для проходження ось цього всього тільки першому і в топ-3, якщо попав, то більше очків насипає, а топ-4-3 там набагато менше, тому варто давати цей урон і попадати в топ-3. Якщо добре граєте топ-1, і це вам набагато простіше буде пройти цей, ну, можна сказати, марафон. От звертайте увагу, от в цьому випадку краще 90 першу чергу забрати, тому що він підпалює кожною тичкою, а потім на когось другого звертати увагу. Також є лунтик, який вокруг вас, ну, по типу мінного поля робить. І також, якщо приїжджаєте і з'являються боти, і він там теж є, то його в першу чергу треба забирати, тому що дуже сильно може попсувати вам настрій. Також остання фаза, і тут цікаво, ми перший раз добралися. Це перший раз, що ми до цього добралися, ми його затащили. І було <laughs> дуже цікаво таку байду побачити тут кожний вистріл. Ну, що на фугасах, і як на Калібані зараз буду стріляти, побачите, як летить такі плюхи.
І також варто ботів теж, ну, особливо на важких рівнях, ботів треба валити, тому що якщо на них не звертати увагу, в деякі моменти їх дуже багато і вони просто не дають вам життя. Зараз ось їжі також вискакують, і ось ми ботів перебили, і зараз нам ніхто не мішає, щоб ми його розбирали. Тому в першу чергу на складних рівнях валіть ботів, а вже потім звертайте увагу на самого боса. Підтримуйте друг другу. Ну, в більшості випадків, якщо разом граєте, то ви спілкуєтесь і допомагаєте по можливості, але також в більшості своїй ви будете катати самі, тому якщо хілку ставите для, ну, не для одного, а для багатьох, то дивитесь навколо, може комусь потрібна допомога, і підтримуєте, хілте, там, їжів розбивайте, щоб ваші союзники заживали і давали якийсь результат для того, щоб перемогти. О, зараз 90-к, який тичкою може підпалити, тому його в першу чергу треба знищити, щоб він вас не підпалив. О, зараз лунцик в першу чергу треба його завалити, щоб ці поля перестали з'являтись. О, позаду Альфа Йош, я його не те, що пізно помітив, але він дуже швидко прилетів. І зараз мене підхилило, коли мені це було потрібно. Виручило дуже.
А також, поки у вас є Меридіум, з вас ХП не знімається поле, яке його оточує. Тому Меридіум теж добра така штука. Ось якраз їжі. І якщо ви помітили першими, і якщо є змога, то треба їх відпрацьовувати, щоб комусь вони не залетіли. А, і цей баг, це теж я спочатку сам катав, і в мене от ось так було, як і ви зараз наблюдаєте, це бачите. То кого знищували, вони появлялись над цим камнем, <laughs> і тут таке саме. Ось, пройшли найскладніший рівень. Якось так. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам побільше адекватних союзників, які будуть з вами проходити ці рівні, складності і все інше. Пройти, забрати все і насолоджуватись боями. <laughs> Все, дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення.